Слава Україні! Цей відеоблог буде про українську мову. Побачив одного тіктокера юного, таке юне дарування на ім'я профіля Кирил Гіря чи там Гантеля. Ну, сам факт, якийсь важковаговик в плані мозгів. І він сказав, що значення мови для патріота відсутнє фактично. Бо, на його думку, а він каже безапеляційно, що за мною правда, о, таке воно молоде і пихате. А він говорить, що патріот український може говорити і російською мовою. І починає приводити приклад людей, які на фронті, які воюють. Так ось я, беручи до уваги визначення, що таке патріотизм, що таке патріот, хочу ствердити і можу погодитись з тим, що я не буду правий, бо безглуздо мені з сивою бородою говорити, що за мною стоїть правда. За мною стоїть точно досвід і досвід вчителя. Так ось, патріот – це людина, яка любить і поважає свою батьківщину, свою державу, свою націю. А що є першим маркером патріота? Ні, не вишиванка, ні, не любов до борща, чи там любов до гирьового спорту, так? От. Першою ознакою патріота і громадяна України це є державна мова, українська мова, як вона звучить. І цей Гіря, от, чудово послуговується мовою. Але ось чому його віршик набрав дуже багато переглядів. Так ось чому? Тому що цей такий посил, такий мейнстрімний фокус, він дуже вигідний ворогу. Розказувати, що не в мові справа, що там можна і вчитися в школах російською мовою. Я хочу нагадати, війна почалась в Україні через те, що хтось в Кремлі подумав, що тут руський мір, що тут росіян зустрінуть з квітами, а їх зустріли джавелінами, там, стугнами, і кулеметними, і автоматними пострілами. Так ось, шановний Гіря, не мели дурницю, за тобою неправда, за тобою стоять якась агентура непонятна, тому що дуже швидко ти в лавах Нацгвардії став великим блогером. Тобі пояснити, що таке SMM? Успіхів, друзі, бережіть українську культуру, українську мову. А те, що він пише віршики, ну це плюс, можливо, не зовсім в нього в голові якась гіря.